Загін, князь, Трунко, товариш старший вихователь, загін, третій кемпер, та лінійку, ще, лінійку присвячені відпочивати зміни в прибув, наш девіз, третій кемпер. People want to know who we are, who we are, where do we come from? Where do we come from? So we tell them, so we tell them, we are crazy campers, we are crazy campers, lazy lazy campers, lazy lazy campers, crazy lazy campers, crazy lazy campers, crazy, lazy campers. Вільно. Загін вільно. Дякую. П'ятий замір. Загін, рівняй, струнко. Шановний старший вихователю, загін. На лінійку присвячено відкриттю табірної зміни прибув наш девіз. 病了。